Я вітаю вас, мої маленькі слухачі. Сьогодні до нас на гостину завітала ворона Каркуша. Уявляєте, вона не бувала далі нашого міста та найближчого лісу. Каркуша мріє про подорож у теплі країни, але боїться сама вирушати у далеку дорогу. Разом з нею вирушимо подорожувати. Каркушо, ми пропонуємо тобі зайняти місце у літаку. Діти, давайте розкажемо нашій вороні, хто кермує літаком. Абсолютно вірно, пілот. Де перебуває пілот під час польоту літака? У кабіні. Молодці. А тепер скажіть, що допомагає пілотові утримувати літак у повітрі? Штурвал та прибори. А хто допомагає пасажирам у літаку? Ну, звісно, що це стюардеса. Куди прилітають літаки? Так, в аеропорт. На чому можна поїхати з аеропорту у місто? Дуже добре. Молодці. На таксі, на маршрутному таксі, метро, автобусі, тролейбусі. А ось нас чекає потяг. Потяги бувають різними – вантажними, пасажирськими і швидкісними. Каркушо, запрошуємо тебе у вагон. Провідниця перевірить наші квитки, і ми зможемо зайти всередину. Провідниця – справжня господиня у своєму вагоні. Вона відповідальна за порядок та затишок. Діти, а хто ж керує потягом? Машиніст, діти, машиніст. Аж ось і море. Ми під'їхали до самого порту. Порт – це місце, де стоять кораблі. Каркуша не бачила у місті кораблі, і їй цікаво їх побачити. Кораблі, як і потяги, бувають різними для перевезення вантажів і пасажирів. Хто кермує кораблем?
Так, капітан. Капітан спостерігає за напрямком руху корабля у рубці, у спеціальному місці на кораблі, де розміщений штурвал та прибори. Хто допомагає капітанові на кораблі? Вірно, матроси. Матроси стежать за порядком та чистотою на кораблі. Діти, Каркуша каже, що вона нам дуже вдячна за таку цікаву та корисну подорож. Вона узнала про деякі види транспорту, про людей, які працюють на цих транспортах. Виявилось, що професій так багато і вони такі різні. Каркушо, повір, ми також тобі дуже вдячні. Не забувай про нас, прилітай ще. Бувай, Каркушо. І до побачення, діти. Бувайте здорові!